Зранку у Харкові пролунала серія вибухів. За інформацією місцевої влади, є влучання у промисловий об'єкт. Попередньо шість людей поранені. Інформація про руйнування та постраждалих уточнюється. Також підтверджено ракетну атаку по Запоріжжю. Про це повідомляє мер міста. Людей просять залишатись в укритті. Попередньо постраждали житлові будинки та інфраструктура. У Конгресі США хочуть до січня схвалити закон про п'ятдесят мільярдів доларів для України. Цього пакету має вистачити на весь наступний рік. Такі дані висвітлює американський телеканал ен бі сі. При цьому зазначають, що адміністрація Байдена ще не робила офіційного запиту на нове фінансування. Країни Є С нададуть Україні майже шістсот одиниць енергетичного обладнання. Про це повідомляє міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Наступного тижня перші поставки енергетичного обладнання з Італії, Франції, Литви, Фінляндії, Німеччини та Польщі надійдуть в Україну. Українці попереджають про тимчасові відключення електроенергії у різних регіонах держави та просять мешканців заряджати гаджети. Детальну інформацію щодо відключень виставлятимуть протягом дня на сайті Укренерго. Вже наступного тижня відбудуться вибори прем'єр-міністра Британії. Повідомляється, що міністра Об'єднаного Королівства та лідера консервативної партії оберуть у ході конкурсу, який завершиться наступного тижня. До обрання наступника ці посади обійматиме Ліз Трасс, яка нещодавно подала у відставку.